Привіт, Макс! Мене, як і багатьох інших чоловіків, цікавить питання друзів. Останні мої друзі, з якими я часто спілкувався та вибирався кудись компанією, були в універі. Після нього залишилось двоє справжніх друзів, яким я довіряю. Останні друзі залишились в універі, а тут у тебе двоє справжніх друзів є. Якось воно, мені здається, ну, протирічить один одному, але добре, зараз у тебе є двоє справжніх друзів. Добре. Можеш поділитись своїм досвідом щодо дружби? І я думаю, дуже класно було б, якби ти зробив відео про те, як має виглядати чоловіча дружба і тому подібне. Дякую. Стосовно дружби, я казав, що буде відос, але, як то кажуть, він багатьом не сподобається. Я би зараз, ну, я ще подумаю, що я буду в цьому відосі знімати, але зараз я таких пару тез хотів би вам сказати. Теза перша. В нас дуже романтизована дружба. Ну, тобто, більшість чоловіків, вони, коли вони дорослішають, вони поглинають якісь такі дивні погляди на дружбу. Там, не знаю, в моєму дитинстві там «Три мушкетера», там «Виват Гардемарины вперед», як там воно там було. Якісь мультики, коротше. І прям насправді проблема, вона в чому? У більшості людей, у більшості такої дружби не буде в житті. Тобто не буде такого, знаєте, як кажуть, друзі – це родина, яку ти можеш обрати сам. Ну, там така пафосна, знаєте, цитати з ВКонтакті номер 27, так? Так ось, у більшості такого не буде. І люди наче страждають, що у них нема таких друзів, хоча це нормально. Тобто картинка, яку тобі в голову вбивають в дитинстві, в юності, чуть старше, що такі друзі у всіх є, що вони повинні бути. Це не справжня картинка. У більшості людей таких друзів немає. От таких от справжніх, які для тебе як родина, які заради тебе готові чимось жертвувати. Як там є така ж приказка російська там, сам помирай, а друга виручай. Як-то так, да? У більшості такого не буде. А людям здається, що воно повинно бути. Перша теза. Друга теза. Більшість людей когось називають справжніми друзями, хоча по-чесному треба було б їх просто називати добрими знайомими. Ну от по-чесному, якщо взяти. Тобто, з одного боку, це друзі, але якщо так прям глибоко копнути, то це просто знайомі. Третя теза. Я можу сказати, що скоріше, якщо по-чесному знову ж таки взяти, ті люди, яких я навіть просто кажу, щоб там не вдаватись в якісь деталі і подробиці, називаю друзями, правильно було б називати їх просто хорошими знайомими. Ну правильно так. Четверте. Я давно вже розумію, що насправді у мене нема такого прям надбажання По-перше, да, нема таких от прям на всі 100% справжніх друзів, як там в трьох мушкетерах та таке інше. І насправді давно вже зрозумів, що і бажання людей таких мати, ну, як би, я не можу сказати, що є. Так, є бажання соціалізації, є бажання з кимось гі-га-га, прибухнуть, там, провести час. Але це ж не зовсім про дружбу. Це ж знову ж таки про хороших знайомих. І я скоріше до того хочу сказати, і веду до того, що кожен з вас, він, по-перше, повинен розуміти, що а, якщо у вас там нема справжніх друзів, це не значить, що є проблема. Б, ви повинні розуміти, як ставитись до людей, які вас оточують, тому що дуже важливо, щоб ви адекватно сприймали ту історію, яка є між вами і якимись людьми. А то може бути так, що ви відноситесь до цього як до дружби, а він насправді ні. Це важливо. Третє, розуміти, що от таке речення, але потім розберемо, що воно означає. Що це спілкування, для чого воно вам необхідно, що воно вам дає. Так? І четверте, вже збився, що я хотів сказати. Четверте, коротше, четверте, я <laughs> стосовно того, що не можу сказати, що треба якось сильно-сильно хвилюватись, якщо цих самих справжніх друзів у вас нема. Ти кажеш, що у тебе двоє справжніх друзів є. Ти молодчага, я за тебе радий. Хоча щось мені підказує, що я б, ну, якби був би на твоєму місці, скоріш за все, вважав би їх би не справжніми друзями, а просто крутими знайомими. Інше ставлення до таких речей, інше ставлення до того, кого і ким називати. Розумієш? Якось так. Коротше, про це ми ще, думаю, з вами поговоримо. Питання було яке? Як має виглядати чоловіча дружба і тому подібне? Я скажу, що в більшості випадків нормально абсолютно для чоловіка, щоб воно було більше схоже як те, що ти маєш крутих знайомих, ти проводиш з ними час і розумієш, для чого. Наприклад, для соціалізації, наприклад, для перезавантаження, наприклад, для того, щоб послухати чиїсь думки і поділитися своїми думками. Ну і таке інше. Тобто це не означає, що обов'язково кожна історія повинна виглядати так, наче ви, як то кажуть, однієї крові.